якісь інші заборонені речі, які можуть бути використані в злочинних інших цілях. Так, ще один карман.
Есть видеосъемка, на которой видно, как у него достали нож.
А де це, де це відеосйомка?
Так.
Она лично у меня.
Так, є листівки, якісь листівки. Наш рух, не зупинити. Щось таке, не бійся, не зраджуй. Щось, щось незрозуміле, якісь, можливо, провокаційні.
Можна
Тут декілька листівок, можна журналістам там вже будете з'ясовувати. Ви візьміть, будь ласка. Візьміть. Так, все, більше в нього нічого нема. А, паспорт зараз а, залишаємо до приходу, до приходу міліції чи там інших органів.
Там нічого немає.
Іншого не, не потріб застосовуємо Роману. Роман, чого ж ти не представився, якщо навіть з документами?
Провірте, чи за поясом нічого немає.
Та вже його, я його за пояс тримаю вже там на останні півгодини.
Перевірили?
Так.
Ви з депутатами зв'язували, щоб зараз хтось сюди підійшов?
Та зв'язували, хіба ж зв'язок є, дзвонимо.
Чи подзвонити?
Идут сейчас ударовцы идут, винницкие ударовцы идут.
Да. Алло, алло. Та блін, набирайте, ну що, ребята, ну що я буду.
Так, я возвращаю.
Ще Тесленко Роман.